Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Григор'єв Сергій Юрійович народився тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в селі Порт-Артур Фурмановського району Уральської області. Закінчив Пирятинську середню школу номер шість. Трудовий шлях розпочав у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Працював на посаді водія в нафтогазорозвідувальній експедиції глибокого буріння у Пирятині. Працював машиністом-кочегаром Пирятинської нафтобази, водієм у кооперативах «Райдуга» та «Будівельник», будівельником Пирятинського навчально-курсового комбінату. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцятий роки був заступником директора з господарської частини Пирятинського ліцею. У лютому дві тисячі двадцятого року пішов на військову службу за контрактом. Брав участь в операції Об'єднаних сил на Сході, був водієм першого відділення протитанкових керованих ракет третього взводу протитанкових керованих ракет п'ятої батареї протитанкових керованих ракет. З перших днів повномасштабного вторгнення перебував у Маріуполі. У квітні дві тисячі двадцять другого року захоплений у полон ворожими військовими формуваннями Російської Федерації. Більше року страждань у катівному полоні. двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року вороги забрали життя захисника України. У п'ятдесятидев'ятирічного воїна залишилася мати, дружина, доньки. У дві тисячі двадцять першому році під час перебування в зоні бойових дій нагороджений відзнакою «Козацький хрест» третього ступеня. Рішенням сімдесят дев'ятої сесії Пирятинської міської ради восьмого скликання присвоєно звання «Почесний громадянин Пирятинської міської територіальної громади» посмертно.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!